Реально хочу поздравити зараз себе з своїм другим днем народження. Искренне хочу привітати тебе, дорогий зритель, за те, що ти зараз дивишся це відеозвернення. Я хочу сказати наступне. Возможно, це буде звучати даже якось странно, но це факт, і це відео я просто не можу не записати. Цієї ночі до мене прийшло осознання. Я думаю, дехто з вас вже бачив фільм «Області тьми», там, де головний герой фільму їв Н З Т, і до нього прийшло осознання. І він чітко поняв последовательность действий, що, коли і як йому треба робити для того, щоб змінити своє життя. Так от, цієї ночі до мене прийшло точно таке же осознання. І я реально хочу поздравити зараз себе з своїм другим днем народження. Последній пазл склався буквально вчора вночі, коли я зустрівся зі своїм братом по духу, який мені сказав слідущі слова. Ромчик, каже, пойми, каже, коли ти заміниш легкодоступний дофамін труднодоступним, твоя жизнь не буде прежньою. Но по факту перше время буде дуже сложно. Дальше буде намного-намного приятней. І з кожним днем буде ставати все приятнее і приятнее. Е, і тепер хочу сказати наступне. Мало хто з вас знає, що я однажды виписав собі чек на $10,000,000. Но по факту в мене осталось три з половиною роки для того, щоб осуществити цей чек. І на самом-то деле я зараз стою тут, я до сих пор не бачу чіткої картини і представлення е, самого путі, як я достигну цієї цілі. Але я з уверенность, з уверенностью можу сказати слідуюче. Я не збираюсь тут залишатися, і я впевнений на всі сто, що за три з половиною роки цей чек я осуществлю. Так що, кому цікаво, ребята, рухаємося вперед разом, дальше буде цікавіше. Всім бажаю успіху.